9 листопада загальноосвітні навчальні заклади Комсомольська ділилися власним досвідом із впровадження інноваційної діяльності. Виїзний семінар за участі творчої групи директорів шкіл Запоріжжя і Запорізької області пройшов на базі загальноосвітньої школи номер 1 з поглибленим вивченням економіки і права. Ця школа є одним із лідерів Полтавської області із впровадження інноваційних технологій у навчальний процес. Докладніше ви дізнаєтесь із матеріалу Світлани Завадської.
Творча група директорів загальноосвітніх навчальних закладів Запоріжжя і Запорізької області за досвідом із впровадження інноваційної діяльності в навчальний процес приїхали у Комсомольськ не випадково, зазначала Надія Білик, завідувачка кафедри педагогічної майстерності Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Адже педагоги нашого міста є новаторами сучасних методів навчання.
Все те, що новітнє зараз є в освіті, це є в школі номер 1, в якій ми зараз знаходимося. Досить творчі вчителі, керівники навчальних закладів, які стараються взяти все те інноваційне, що напрацьовано освітянами і України, і інших країн, і використання сучасних технічних засобів навчання. Тобто і електронний щоденник, який реально працює у даній школі.
Навчання з використанням інноваційних технологій якісно перевищує класичну освіту, зазначала у промові директорка колегіуму «Елінт» міста Запоріжжя Олена Зайковська. Вона охарактеризувала два відкриті уроки з фізики та інформатики, на яких побувала творча група вчителів Запорізької області, як вихід на новий рівень освітньої діяльності, націленої на формування життєво компетентного вихованця, здатного відкрито взаємодіяти зі світом, діалогічно спілкуватися, творчо мислити і самореалізовуватися.
Просто чудові уроки. Я в захваті від уроку фізики, не тільки оснащення кабінету, воно на такому найвищому рівні, це відчувається, хоча вчитель скромний, сказав, що це ще не те, що хотілося, але ми знаємо, і наскільки це є зараз проблемою у нас в державі. І до того ж він прекрасний практик. Це людина, яка на доступному рівні, навіть таким багатьом гуманітаріям з нас пояснила деякі речі, про які бажано знати. Тому
Стосується уроку інформатики.
Ви знаєте, ну, я думаю, що це мрія кожного директора мати такого вчителя, який не тільки працює з учнями, який виходить за межі уроку. Це вчитель, який я з ним спілкувалася після уроку, який сказав про те, що ми, звичайно, прийшли в цей колектив і працюємо, хочемо показати себе з кращого боку. І дійсно вони так все показують.
У ході семінару гості міста мали можливість познайомитися із інноваційними програмами, за якими працюють два загальноосвітні навчальні заклади Комсомольська – загальноосвітня школа номер 1 та гімназія імені Віктора Нижниченка.
Керівники цих освітніх установ розповіли про власні здобутки на освітянській ниві, наголошуючи на тому, що активізувати навчально-виховний процес можна лише через упровадження нових освітніх технологій. Проте не лише нововведення, за якими працюють вчителі Комсомольська, вразили учасників виїзного семінару. Їх приємно здивувало небайдуже ставлення міської влади до галузі освіти. Керівництво міста завжди відвідує різноманітні семінари і конференції, які організовують освітяни. Активною учасницею цього семінару була секретар міської ради Світлана Калашник. Вона доповіла присутнім про тісну співпрацю органів місцевого самоврядування і галузі освіти. Говорила Світлана Калашник і про розуміння проблем загальноосвітніх навчальних закладів міста Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом. Підприємство допомагає школярам Комсомольська оснащенням, а це дозволяє займати високий щабель у рейтингу шкіл Полтавської області, що впроваджують сучасні інформаційні технології. Комсомольськ залишив по собі приємні враження, зазначала Олена Зайковська.
Ми бачили тут талановитих вчителів, прекрасних керівників, дуже таку, ви знаєте, хорошу, я б сказала, команду управлінців різних рівнів, тому що ми відчули тут і зв'язок управління місцевого, і представники влади були, і представники інституту післядипломної освіти. Це свідчить про те, що всі працюють в одному напрямку, всі працюють на майбутнє, на дитину.
Одразу ж після Комсомольська освітяни Запорізької області вирушили до Кременчука у ліцей номер 4. Цей навчальний заклад, як і Комсомольська гімназія, свого часу увійшов до сотні кращих навчальних закладів України. Там також є на що подивитися і чому навчитися, зазначала представниця Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Надія Білик.